Люди діляться на два типи – любителів собак та кішок. Про кішок в нас вже є відео, прийшов час порадувати любителів собак. Вітаю всіх на каналі Записник. Сьогодні ви дізнаєтесь двадцять фактів про собак. Собаки розуміють до двохсот п'ятдесяти слів і жестів, рахують до п'яти і можуть вирішувати прості математичні завдання. Інтелектуально вони на рівні дворічних дітей. Всього існує сімсот три породи чистокровних собак. Мокрий ніс собаці потрібен для того, щоб визначити напрямок запаху. Серце великої собаки, як і в людини, до речі, в спокійному стані б'ється від шістдесяти до ста ударів за хвилину. У маленьких собак від ста до ста сорока ударів. Собака відчуває запах в декілька десятків тисяч разів краще, ніж людина. Знаєте, краще тримайте свої смаколики в надійному місці. До слова про смаколики, шоколад небезпечний для собак. В ньому міститься теобромін, який вражає центральну нервову систему і серцевий м'яз собаки. В організмі людини ця речовина розщеплює ензими. У цуценят двадцять вісім зубів, а в дорослих собак сорок два. Виявляється, собаки не люблять обнімашок. Для них це ознака домінування, так що припиніть нарешті це робити. У собак тисяча сімсот смакових рецепторів. Для порівняння у людини їх аж дев'ять тисяч. Ось чому собаки не надто перебірливі в їжі. Пам'ятайте, на думку собаки, ви ватажок зграї. Вони інстинктивно вимагають схвалення лідера перед будь-яким вчинком. Собаки-боксери так названі через їх манер грати зі своїми передніми лапами. Собака грейхаунд по кличці Стартайл. Її максимальна швидкість шістдесят сім цілих тридцять дві сотих кілометра за годину. Рекорд встановлено в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Собаки Чихуахуа названі в честь одноіменного штату в Мексиці, де вони вперше були виявлені. Собаки судять про об'єкти спочатку по їх руху, потім по яскравості і нарешті по їх формі. Чим довший ніс собаки, тим ефективніша її внутрішня система охолодження. У стародавньому Китаї останньою лінією оборони імператора була маленька собачка породи пекінес. Вона ховалася в рукаві і в разі небезпеки вискакувала і кидалася на ворога. На митниці в США в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році служили собаки по кличці Рокі та Барко, які були настільки гарні в патрулюванні кордону між Техасом і Мексикою, що мексиканські наркобарони призначили нагороду за їх голови в розмірі тридцять тисяч доларів США.
Канарські острови названі на честь собак, яких обожнювали місцеві жителі, а птиці канарки на честь цих островів. Власники собак на шістдесят шість відсотків рухаються більше, ніж інші люди. Незважаючи на те, ким ви є, власником собаки чи кішки, рухайтесь вперед до своєї мети, а також не забувайте ставити лайки нашим відео і коментувати їх, адже ми стараємося для вас.